Пороги передніх дверей Volkswagen T чотири з дев'яносто першого по дві тисячі четвертий рік. Вони однакові там ідуть. Зовнішні пороги. Це лівий, так виглядає, а це правий. Такий вигляд вони мають зсередини. Товщина нуль вісім міліметрів. Це виробник Klokkerholm наразі це найкраще на ринку, що є по якості. Також е, до них можна підібрати ще внутрішні пороги, вони йдуть всередині, і арки продовження. Ну і якщо у вас там серйозні проблеми з кузовом, то можна підібрати, підібрати все по колу, там і задні арки, і пороги бокові, і під розсувні двері, і ремчастини дверей бічних, задніх, ремчастини ляди. Все є це на сайті KYIVPARTS крапка ком.